Поясніть на відео, чому ви не пускаєте журналістів.
Чого ви не пускаєте? Поясніть на відео. За цьому посвідченні, за цим посвідчення.
Відповідно до якого законодавства ви не пускаєте журналістів в обласну раду?
За якої статті законодавства?
Ви розумієте, що ви як працівник правоохоронних органів здійснюєте правопорушення?
Ви порушили закон.
Скажіть, чому ви здійснюєте правопорушення? Подивіться, будь ласка, на мене і скажіть, чому ви порушуєте законодавство чинне?
Не пускають в приміщення обласної ради, депутатів обласної ради.
Чому ви не впускаєте журналістів?
Ні по посвідченням журналістів.
Та вони свободи бояться просто.
Кажуть, що тут спеціальний список, а ми, бачите, журналісти
Вони як чорта свободи бояться. То бред абсолютно, бляха.
Скажіть, чому ви не впускаєте журналістів в обласну раду?
незалежних видань, які не служать владі, просто-напросто в ці списки не потрапили.
Куча журналістів Волинську обласну раду має право заходити.
Поясніть, будь ласка, на відео, на камеру, чому ви порушуєте законодавство і чому ви не пускаєте журналіста у...
Я маю право заходити як громадянин по паспорту, не без паспорта. Ви живете за мої податки.
Зверніться, це ви маєте звернутися в прес-службу.
Ви живете за мої податки.
Поясніть, чому ви... Назвіться, будь ласка, представтесь.
Назвіться, будь ласка.
Покажіть своє посвідчення і скажіть, як вас звати і взагалі.
Заплювала героїв Євромайдану.
Чому ви не пускаєте журналістів? Так.
Ну це такий відкритий плювок в обличчя волинян, обличчя нашої Волинської громади.
ЗІК Латащук. Вчора крайню запрошували.
Думаю, громада обов'язково висловить своє ставлення до такого призначення, до такого губернатора. І обласна рада, я думаю, теж скаже.
Назвіться, будь ласка.
Та він боїться.
Я вам своє посвідчення журналістське показала, покажіть своє.
Я показав вам.
Скажіть, чому ви порушуєте чинне законодавство? Чому ви не пускаєте журналістів в обласну раду?
За цим посвідченням я маю право проходити при наявності паспорта. За цим я маю право проходити без наявності паспорта.
Ви знаєте, що умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналіста карається штрафом до оподаткування доходів громадян з арештом на строк до 6 місяців. Ви маєте це знати, ви можете почитати. Дати вам почитати, якщо ви не ознайомлені. У прес-службу. Ви можете самі подзвонити в прес-службу, і ви знаєте, чи ви не пускаєте неугодних вам журналістів.
Ви самі перезвоніть прес-службу і знаєте закони, якщо ви не знаєте. Якщо ви там в академії погано вчилися, то ви законів не знаєте. Навіщо нам така міліція?
Поясніть на камеру, чому ви не хочете журналіста пускати? Поясніть і назвіться.
Вони свободи бояться. Ви боїтесь свободи, перепрошую.
Ви порушуєте Конституцію України і закони взагалі.
Я журналіст свободи. Ви боїтесь свободи?
Ви розумієте це чи ні?
Ні? Не боїтесь? Так чому ви мене не пускаєте?
Скажіть, як вас звати? Представтесь, будь ласка. Мене звати Maya Golub, я журналіст порталу «Четверта влада», Рівненське агентство журналістських розслідувань. Вас зараз я знімаю на камеру. Ви мене не впускаєте в обласну раду, де зараз обирають Башкаленка. Ви порушуєте зараз закон, ви це розумієте чи ні?
Як ви відноситесь до Башкаленка? Перепрошую, як ви відноситесь до Башкаленка?
Ви не пускаєте пресу.
Як ви відноситесь до Москаленка? Чи вам заборонено розмовляти?
Поясніть, чому ви порушуєте закон? І що це за списки?
Не заборонено? Як ви відноситесь до Москаленка?
Хто списки складав?
Не будете? Ну, ваше право.
Це тобто виявляється, що я не журналіст, якщо в мене є журналістське посвідчення, і якщо ви не хочете мене впустити, то ви не можете мене впустити, да? І взагалі,
Верховна Рада, просто в мене є
що це за нововведення? Відколи це такі нововведення, коли журналіста треба по списку впускати?